Уявіть собі, глибока ніч, над головою чорне небо без єдиної зірки, а навколо вас мовчазні, похмурі стіни старого замку, які дихають вологою, втомою століть і нерозгаданими таємницями. Тіні тут не просто тіні, вони рухаються. Звуки не просто шум, вони спілкуються. Замок ніби набуває власного розуму, починає жити і дихати. Десь глухо скрипнули двері, хоча ви впевнені, що були тут одні. У повітрі з'являється ледве вловиме шепотіння, ніби хтось спостерігає і шепоче з темряви. Це не сцена з фільму жахів, не вигадка письменника, це реальність Підгорецького замку, одного з найбільш зловісних, легендарних і містичних місць на території України. Тут історія зустрічається з надприродним, а кожен камінь пам'ятає голоси минулого. Вітаю! Ви на каналі На Слух, і це «Історії перед сном». Історії, які не залишають байдужими. Сьогодні ми перенесемося до Підгорецького замку, справжньої архітектурної перлини, яку називають українським Версалем, але за її розкішними фасадами та ідеальними пропорціями ховається щось набагато глибше й тривожніше, щось, що вабить і водночас лякає навіть найсміливіших дослідників. Підгорецький замок було збудовано всередині 17 століття на теренах сучасної Львівщини. Його архітектурне розташування вибране не випадково. З високої тераси, на якій стоїть замок, відкривається вражаюча панорама, що простягається аж до далеких Карпатських гір. Саме це поєднання величної архітектури та мальовничого краєвиду надає йому виняткової аури, що змушує затамувати подих кожного, хто вперше бачить цю споруду. Замовником будівництва був коронний гетьман Речі Посполитої Станіслав Конецпольський, людина з політичним впливом і витонченим смаком. Він бажав створити не просто замок, а символ влади, естетики і водночас стратегічної переваги. Для реалізації задуму залучили провідних тогочасних архітекторів, переважно з Італії, країни, що була визнаним епіцентром архітектурного мистецтва епохи Ренесансу. Їхній досвід і бачення дозволили втілити ідею палацово-оборонного комплексу, який вражає своєю гармонією та цілісністю. Споруда вийшла унікальною. Ренесансна вишуканість у поєднанні з бароковими елементами та фортифікаційною функціональністю. Замок мав усе – від просторих симетричних зал з розписними стелями й арковими переходами до високих підземель з винними погребами, бібліотекою, зброярнею і таємними ходами. Зі сторони парку гармонійно впорядкований ландшафт з алеями, статуями, фонтанами. А поруч розташована церква старого Йосипа, що втілювала дух барокової сакральної величі.
У свої найкращі часи Підгорецький замок був епіцентром культурного та політичного життя. Тут приймали послів, проводилися гучні бенкети і театральні вистави, грала музика, велися інтелектуальні дебати, філософські розмови та обговорення наукових новацій. Атмосфера гармонії між інтелектом, мистецтвом і природою робила це місце справжньою цитаделлю епохи Відродження на українському ґрунті. Проте час не щадить навіть найміцніших мурів. Замок поступово втрачав своїх власників, одні йшли на війну, інші банкрутували, деякі ж просто залишали його на призволяще. З кожною втратою щось у цій будівлі змінювалося. Вишуканість переходила в занепад, а енергія свята в гнітючу тишу. Саме тоді, кажуть, з'явилося щось нове – дух не мистецтва, а тривоги. Щось, що наче дрімало у стінах, чекаючи, поки його не розбудять. І, схоже, його таки розбудили. У замку, кажуть, ночами починається зовсім інше життя. Життя, яке не піддається логіці і викликає тривожне захоплення. Стіни ніби оживають, видаючи дивні звуки, тихі стогони, подібні до зітхань істот, які вже давно б мали мовчати. Ці звуки здаються не просто випадковими, вони ритмічні, мов кроки з іншої реальності. Темрява тут особлива, вона не просто покриває все навколо, а ніби поглинає, стискає, створює відчуття, що з кожною хвилиною занурюєтеся в інший вимір. Тиша не тиша, а ніби навмисна пауза перед чимось незбагненним. У коридорах чуються кроки, які ніхто не робив. Вони лунають з різних боків, змінюють напрямок, створюють відчуття, що хтось пересувається паралельно з вами. Двері іноді самі відчиняються та зачиняються повільно, з виразним скрипом, як у погано зрежисованому кошмарі, але тут усе справжнє. В дзеркалах, які ще зберігають залишки старовинної розкоші, іноді з'являється силует жінки в білому. Вона стоїть мовчки, її обличчя бліде, з болем, очі сумні, глибокі, повні мовчазного докору. Її присутність відчувається раніше, ніж її побачать, ніби хтось стоїть у кутку кімнати й дивиться, а коли озираєтесь – порожньо. Це Біла Пані, найвідоміший привид Підгорецького замку. Її історія – історія зради, страху й жорстокості.
Подейкують, що вона була дружиною одного з господарів замку, жінкою надзвичайної вроди, молодою і витонченою. Але її життя трагічно обірвалось через патологічну ревність. Чоловік, засліплений підозрами, не шукав доказів, не слухав пояснень. Він наказав замурувати її живцем у стіни замку. Це було актом жорстокого вироку без суду, без права на слово. Кажуть, її крики і стогони ще довго лунали з товщі каменю, а її дух не знайшов спокою, він залишився там, де її тіло було вбито, щоб вічно чекати на справедливість, на покуту або хоча б на свідка. Її бачать знову і знову в дзеркалах, на фотографіях, біля вікон на верхніх поверхах. Люди, які приходять у замок, часто описують раптове похолодання, як ніби з кімнати випромінюється лід. Їх охоплює не просто страх, а внутрішнє змертвіння, що змушує завмерти й озиратись. Дехто бачить, як біла постать майне повз, інші чують дихання за спиною або кроки позаду, а є ті, хто просто знає – вона поруч. Не можуть пояснити чому, але це знання, чітке, впевнене та глибоко внутрішнє. Воно сильніше за слова, сильніше за логіку. І ті, хто пережив це відчуття, кажуть одне – це не вигадка, це вона. У ХХ столітті, коли Підгорецький замок вирішили пристосувати під туберкульозний санаторій, ситуація набула нових, ще більш зловісних обертів. Від самого початку ремонтники почали скаржитися на тривожні і моторошні звуки, що лунали просто зі стін. То був плач, глухі стогони, а іноді чіткі ритмічні кроки, наче хтось невидимий прогулювався коридорами. Люди відчували сильний психологічний дискомфорт, їх охоплював невідомий страх, дехто панікував до істерик, зупинявся в роботі, залишав інструменти і просто йшов. Один із майстрів згодом розповідав, що не витримує погляду з темряви. Відчуття було настільки сильне, ніби з темного кутка хтось реально спостерігав, і він покинув об'єкт назавжди. Згодом дивна поведінка почала проявлятися й серед персоналу. Медики були напружені, втомлені і не могли пояснити постійну тривогу. Медсестри звільнялися одна за одною, посилаючись на незрозумілу втому, постійні головні болі та дивні сни. Пацієнти не спали, марили, кричали ночами. Особливо тривожними були свідчення дітей. Вони говорили, що бачили когось біля своїх ліжок, постать, яка стоїть і дивиться, але нічого не говорить. Деякі лікарі зовсім залишали замок уночі, раптово не взявши речей, не попередивши нікого, без жодного наміру повертатись назад.
Одна з історій, що передається з вуст в уста, розповідає про лікаря, який уночі побачив у віконному склі не своє відображення, а чуже обличчя, бліде, неприродно спокійне й зовсім невідоме. Інший випадок – дивне зникнення важливої медичної документації, яка потім несподівано з'являлася в місцях, куди не міг потрапити жоден співробітник. Наприклад, за зачиненими дверима архіву або в закритому на ключ підвалі. Техніка також поводилася дивно. Обладнання, яке щойно пройшло перевірку, раптово зупинялося без жодної причини. Двері іноді самі собою замикались або відчинялись, світло блимало навіть за відсутності електричних проблем. Усе це створювало атмосферу тотальної тривоги, пригнічення, очікування чогось лихого. Люди почали уникати певних частин будівлі, а деякі приміщення взагалі закрили й опечатали. Страх став настільки сильним і всеохопним, що навіть найраціональніші працівники, які намагалися пояснити події технічними несправностями чи стресом, згодом визнавали – тут щось не так. Санаторій офіційно закрили, не повідомивши суспільству жодної чіткої причини. Неофіційна версія залишилась лише одна – там справді щось не те. Сьогодні Підгорецький замок відкритий для туристів і дослідників з усього світу. Його відвідують не лише заради архітектурної краси та історичного значення, а й заради тієї унікальної атмосфери, яку важко знайти деінде. Його цінують історики, фотохудожники, любителі старовини, шукачі пригод, а також ті, хто цікавиться містикою й паранормальними явищами. Кожен відвідувач приносить із собою свій погляд, своє очікування, але майже всі сходяться в одному. В цих стінах відчувається присутність чогось незбагненного, чогось, що не вписується у звичні уявлення про простір і час. Це не просто стара будівля, вона жива. Тиша, яка панує тут, має щільність, вона немов густий туман, осідає на плечі, тисне на груди, змушує завмирати думки. У цій тиші найменший шурхіт здається гучним, а подих відлунює з усіх боків. Люди, які приїздять сюди з фотокамерами, нерідко фіксують щось незвичне: розмиті постаті, темні фігури на задньому плані, плями світла у тих місцях, де не мало б бути жодного джерела. Або навпаки, темрява, що з'їдає частину кадру. Техніка тут часто виходить з ладу. Телефони можуть миттєво втратити заряд, камери вимикаються без попередження, а головне – відчуття, яке залишається з більшістю відвідувачів – тебе хтось бачить. Постійно, з різних кутків. І хоча жодної фізичної присутності не помітно, інтуїція сигналізує – ти не один.
Це відчуття настільки сильне і нав'язливе, що деякі відвідувачі покидають замок раніше, ніж планували. Не витримують, бо Підгорецький замок дивиться у відповідь. Підгорецький замок – це не просто історична споруда, це феномен. Це простір, де історія переплітається з містикою, де час не рухається лінійно, а ховається у щілинах між подіями. Це живий організм, що пам'ятає, дихає і іноді відповідає. Хтось називає його місцем сили, хтось прокляттям. Але всі сходяться на одному – залишитися до світанку там наодинці не зважиться кожен. Бо коли на дворі стихне вітер і замок знову зануриться у темряву, є шанс, що саме тоді вона з'явиться – біла пані, яка досі чекає. А якщо почуєте шепіт за спиною, не озирайтесь, вона не любить, коли її бачать. Дякую, що були зі мною. Якщо історія зачепила, ставте вподобайку, підпишіться і напишіть в коментарях, чи наважилися б ви переночувати у Підгорецькому замку. На добраніч.